Дніпрянин Сергій разом з двома однодумцями розробили прототип унікального біонічного протезу. Розробка вже випереджає доступні варіанти біонічних протезів в США, адже має безліч переваг. До речі, розпочали хлопці проект ще до повномасштабного вторгнення Росії. А зараз вони розуміють, наскільки важливо знайти інвесторів та налагодити повноцінне виробництво.
Ми почали розбиратися, у як, ну, які протези є, як вони там працюють. Ось, і побачили, що біонічний протез дуже відстав з часом. Тобто всі біонічні протези, ну, можна так сказати, всі там керуються там два ем джі сенсора, тобто там різні е, м'язи, тобто якщо там хочемо щось схватити, напрягаємо одну, один м'яз, е, там відпустити інший. Ось, і ідея така, що е, там протез щось хватає і все. Ось, і е, ну, ми побачили відео, як це там примітивно він щось там бере. Якщо це якийсь там маркетинг, він бере стаканчик, робить один ковток і все. Тобто іде, ідея в тому, що він не може допити цю склянку води. Тобто він на кадр зробив цей ковток і все, і поставив. Відео записалось, все сказали гуд, все, все дуже круто. Ось, і е, ми вирішили, що ми хочемо спробувати. Спробували, зробили першу версію без зап'ястя. Там є така перша сіра версія. Там, ось, і протестували там стаканчик, там склянка, там скло, пластик. Ось, і воно все працювало, ну, дуже круто. Ось, і ми вирішили, що ми, ну, ми це зможемо, і спробували вже другу версію, зробили з зап'ястям. Тобто ідея така, що це зап'ястя можна і фіксувати, тобто як у всіх протезах, і воно буде допомагати. Наприклад, там відкрити якусь там шухлядку, там, е- взяти склянку води, зап'ястя автоматично підкрутиться. Якщо він не хоче автоматично, можна у ручному режимі. Ну, тобто, щоб протез ще і допомагав. Коли ми не знали, що буде така кількість поранених, ось ми, це не, не був якийсь там хайп, щось там ми розуміємо, там, що ми там, там заробимо там грошей на цьому. Це ні. Це було таке щось, ми хотіли спробувати, якщо вийде, плюс якщо це буде суперприбутково, що, ну, звісно, якщо це буде прибутково, то ми зможемо нормально допомагати. Тобто і ставити там безкоштовно, і якось це там робити збіри, ну, тобто якось ось так це зробити. Тобто не на хайпі. І, і ідея у нас така, що для України ми хочемо, щоб ціна була низька.
Ось, а, наприклад, для інвестора там на різних ринках, там Америка, Європа, там, ну, пусть він коштує там дорого, нам все одно. І ще є гілка, у нас ми хочемо, щоб наш протез стояв на сучасних там роботизованій техніці, там, наприклад, роботи-гуманоїди, котрі там на ногах ходять, як люди, там роботи-собаки, там маніпулятори зверху, там така рука, і там він щось робить, чистить, там якась там роботизована просто техніка.
Наразі команда вдосконалює свою розробку і шукає інвестиції. Є також в команді і військовий, який втратив кінцівку і погодився протестувати нову розробку.
У нас зараз три, три співзасновники і е, ще люди, е, котрі на фрілансі. Тобто у нас є і юрист, у нас є і е, ес ем ем, у нас є і програміст. Ось, і е, багато ще людей, котрі написали мені на пошту, що вони хочуть бути у команді, але ми розуміємо, ну, коли ми знайдемо інвестора, ми це розплануємо, тому що по бізнес-плану у нас, ну, десь десять людей. У нас дуже складний проєкт, і це нам не потрібно там перший раунд, те, ну, нам декілька раундів інвестицій потрібно, от, щоб це із цього зробити компанію. Тому що навіть якщо ми отримаємо ці гроші, у нас по бізнес-плану ми, ми тільки робимо міні-підприємство, тобто у нас ми допрацьовуємо цей ем ві пі, цей прототип, до версії, котру можна ставити, сертифікація проходимо, тестування, розширюємо команду, і наприкінці цього ми отримуємо десять готових виробів, котрі безкоштовно роздаємо людям. Ось вони тестують, якщо все good, ми вже можемо виготовляти десь двадцять протезів на місяць. Якщо є, як будуть якісь там проблеми, там ми це перероблюємо і потім на такий міні-конвейер. Тобто ось такі плани.
Тобто, якщо все складеться добре, ну ми сподіваємося, що ви скоро знайдете інвестора і запуститься оцей початковий процес, коли ви роздасте перші прототипи, ви орієнтуєтесь все ж таки на військових, так, зараз?
А, ну, я не знаю. Тобто у нас немає такого, що комусь там ми в першу чергу ставимо, комусь там в другу. Тобто і цивільні, і військові всі потребують.
Ми переосмислюємо те, що означає бути біонікою. Так кажуть дніпряни про свою розробку. Даний протез має можливість обертання зап'ястку, модульні пальці, програму руху м'язів. Також технологія допомагає зменшити фантомний біль, який часто відчувають люди з ампутованими кінцівками.
Це Наша праця, котру ми показуємо, що ми це можемо доробити і вже зробили. Тобто у нас є і відео, як Іван, це наш пацієнт, котрий в п'ятнадцятому році втратив кінцівку руки. Ось він протестував його, поки що це перші кроки, тобто якісь там, там прості речі, там взяти кубик, там що щось. Ось показали трошки стабілізацію, ось, а далі вже буде, покажемо і зап'ястя. Тобто ми показували на деяких роликах, а так, щоб Іван це користувався, ще не показали. Ось.
Якщо говорити простою мовою, в чому а, відмінність вашого проекту від попередніх? Тобто я розумію, що ви вдосконалили моменти, які були прогалинами в минулих чиїхось розробках, так?
Угу.
Ви хочете зробити, щоб ну, цей протез був максимально продовженням руки людини, щоб людина не відчувала цих моментів, щоб зап'ясток був рухомий, правильно? Щоб це було максимально наближено до реальності.
Так, так. Ідея взагалі, щоб протез максимально був схожий на натуральну природну руку. Ось, і, наприклад, можна, ну, такий тест для себе зробити, там деякий час зафіксувати зап'ястя і спробувати, наприклад, щось там зробити. Ну, от, наприклад, навіть там дві руки зафіксувати, це, ну, дуже складно і з виду як якийсь там робот. Ось ми хочемо, щоб пацієнт відчув максимально, приблизив ті втрати, котрі в нього були, і щоб протез йому допомагав. Тобто, якщо він там щось хоче зробити, там якісь там справи, там допити, щоб все це підкручувалось, це, це допомагало. Ось і там наша там нейромережа, котра тут буде, щоб теж аналізувала там різну дату і в потрібний момент там, там допомагала пацієнту. Ось це наша відмінність. Ось, наприклад, це перша вісь, тобто, а оце от друга вісь. Тобто зап'ястя, там, якщо там людина підіймає руку, бере склянку, зап'ястя підкручується і він п'є. Також у нас є тут модульні пальці. А, о, тут в прототипі тут всього є один гвинтик. Ми його відкручуємо і, наприклад, змінюємо, витягуємо палець. Там, і, ну, у нас є такий, ми кажемо всім там наш лайфхак.
Тобто можна, наприклад, зламався вказівний палець, можна мізинець витягнути, вставити сюди і деякий час користуватися чотирма пальцями. І поки там, наприклад, там пацієнт відправляє нам на сервіс, ми там дивимося, якщо там він вже не лагодиться, висилаємо йому новий палець, він там отримує на новій пошті і в домашніх умовах його замінює. Тут у нас один гвинтик, а буде такі защолки. Тобто він сам під'єднує, перезавантажує і користується. Ось тут приблизно сімдесят п'ять відсотків наших компонентів. Тобто ми багато чого зробили самі. Наприклад, цей корпус, там силікон, там, тут силікон, там пальці. Ну, тобто це все наше. І, наприклад, навіть там моторчики в пальцях, то вони перероблені теж наші. Ну, як наші, вони там китайські, але вони перероблені. Тобто, наприклад, там моторчики, там декілька мікроконтролерів, там ем джі-сенсори, батарея, це, звісно, ну, не наше. А все інше – це наше.
Орієнтовний діапазон, скільки може коштувати такий протез вашого виробництва, як коли ви знайдете інвесторів і буде запущено виробництво та продаж. Давайте просто от орієнтовно, щоб глядачі розуміли діапазон.
Угу. Ну, якщо от ось брати, наприклад, Україну, ми хочемо зробити його доступним і щоб він коштував, ну, не дорожче шести тисяч доларів в Україні. А, наприклад, якщо брати ось там, ну, у нас є там аналіз там конкурентів, ось е, такого функціоналу взагалі немає е, навіть в світі, тому що, наприклад, самі круті, круті е, протези є, там, наприклад, у них є перша вісь, тобто ось так він крутиться там на триста шістдесят, і інша вісь, наприклад, у них є ручна, тобто людина бере здоровою рукою, згинає і фіксує. Тобто, і він там щось там, там користується якимись там своїми справами. Ось у нас це автоматичне, ось якщо там якусь там паралель провести, ну, приблизно, ну, я б сказав би, ну, якщо там це десь там ринок Америки, Європи, ну, можна там ставити, ну, шістдесят тисяч доларів. Але навіть є і вище, там і до ста тисяч доларів є, і немає такого функціоналу. Але там, наприклад, з чогось там треба розпочинати.
Можна торкнутися?
А, так, а, тільки ось отак і тримаєте, і, а пальці за-, зафіксовані.
Ой, він такий легкий.
А, він важить до кілограма, приблизно дев'ятсот сорок грамів, і ми вже виграли десь приблизно двісті грамів.
О, він дійсно, він...
От у Івана, у нашого пацієнта, є біонічний протез iLimb Ultra, і він, і він важить один і два десь отак. Тобто ми вже виграли, але ми навіть не змін...
Давайте я, бо, бо мені аж, <laughs> аж страшно. Він такий, але він дуже легенький, слухайте, ну просто невагомий.
Лише подумайте, вартість такого протезу може складати шість тисяч доларів, коли міжнародні аналоги з меншим функціоналом коштують десятки та сотні тисяч доларів. Питання лише в одному – якнайшвидше знайти інвестора та запустити процес виробництва та сертифікації.
Хочу звернутися до е, інвесторів. Ну, багато людей е, там в Дніпрі, там е, в Україні, е, у них є кошти, але вони не знають, там, куди там вкласти, там, в якісь проекти. Ось е, е, ми вже сюди більше шістдесят тисяч доларів е, вклали е, своїх грош-, грошей. Тобто, о, і у нас вже були там пропозиції. Тобто нас е, цікавить успіх компанії, це пер, перш за все. І ми хочемо зробити е, щось таке е, передове. І, е, звісно, ну, проблема в чому? Е, у нас, ну, можливо, від п'ятдесяти тисяч людей там сто і плюс вже травмовані, на жаль. Ось, і держава буде закупати якісь там біонічні протези, косметичні, але вона не буде закуповувати якісь там якісні і котрі будуть стоїти там як якісь там, там добрі гроші, тому що це продукт краще. Ось, і е, це вихід поставити і зробити протез, котрий дуже функціональний і доступний. І ще показати цей продукт на інші ринки і ставити не тільки там людям, а й ще там на якусь там роботизовану техніку, де потрібна там дрібна моторика. Тому, хто хоче допомогти, ось є сайт Versi Bionics крапка ком, є YouTube канал Versi Bionics, там от я виклав вчора новий, новий Reels, там такий під, під якийсь там тренд. Ось, ну, я так і думав, що щось там цікаве. Ну, в общем, там можна зайти, там це, це подивитись. Ось, так що у кого є можливість, підтримуйте, підтримуйте українське.